Знайомимося з нашим новим адвентом "Пряниковий будиночок. 31 смачний день". І зараз ми подивимося, що ж то там є всередині. Отже, розглядаємо, що є всередині. А всередині у нас є ось така основа, на яку ви будете розміщати наліпки. Ось такі прекрасні наліпки. Бачите, яких багато. Це все смаколики для такого пряничкового будиночка. Ось такий він, пряниковий будиночок. Кожного дня із настанням місяця очікування ви наклеюєте по черзі ось тут наліпки, вони пронумеровані. Як дізнатися, яка наліпка? А дивитися отут, що може підійти за формою. Наприклад, напевне, що тут зверху буде ось ця свічечка з такою зефіркою. А тут, напевне, в нас буде сердечко. І теж ми зможемо побачити, а ось воно є сердечко. І коли ви розміщаєте таку наліпку красиву, ми розкриваємо ось цю книжечку. 31 смачний день. Це книжка рецептів. І у цій книжечці у нас до кожного дня грудня є певний рецепт. Наприклад, смузі "Зимовий настрій" із бананчика робимо, і мандаринки, і йогурта. А тут робимо бутерброди посіпаки. Ось вони, які веселі в нас вийдуть. Ви бачите, кожен рецепт, він зображений малюнками. Ось тут написано інгредієнти, а тут кроки, як це все готувати, зображено в малюночках, то буде швидко і зрозуміло. І найголовніше, тут дуже прості інгредієнти, які завжди можна легко знайти і приготувати разом, обов'язково. А тут, ви бачите, показано, як можна сервірувати стіл до різного періоду доби: на сніданок, на обід, на ланч, на вечерю. Це теж може бути корисним, коли гості зустрічаємо. І ці всі рецепти, ось смачний фруктовий чай, ви зможете приготувати разом, і дорослі, і діти, а деколи навіть самостійно діти, а дорослі лише поряд спостерігають і радіють, як це все красиво виходить. Ось так на кожен день бачимо різні рецепти, тобто буде смачно весь грудень і буде весело. А тут можете побачити, як можна красиво скласти серветку. Отже, 31 смачний день зовсім скоро розпочнеться. Долучайтеся до смачного приготування і прикрашання пряникового будиночка.